Боєць 30-ї бригади Олег Федорчук посміхається, хоч кожен крок завдає йому нестерпного болю.
Болить права нога, і я так думав, що я виходжуся, на жаль, ні. У мене ногу складає, навіть стати вертикально, в такому вертикальному положенні я не можу.
Ліву ногу боєць втратив більше року тому, коли на Донеччині разом з побратимом підірвалися на міні. Праву ногу лікарі врятували, встановили титанову пластину, але ходити без милиць Олег не може. Ступня не працює і нестерпно болить. Місяць тому він вже готувався їхати на реабілітацію в Чехію. Благодійний фонд братів Кузьміних збирав кошти, але поїздку відмінили.
Ну, чехи собрали консилиум, посмотрели, новые рентгены сделали. Нам просто сказали, можем сделать, но гарантии не дадим. То есть нас это не устроило, если нет гарантии, мы отказались и начали работать с Израилем. Да, и ценник нам выслали 42 тысячи долларов. Ну, очень большая, так кажется, сумма. Ну, у Олега и правда, там очень тяжелая ситуация с ногой. Нога усыхается у него, становится все хуже и хуже ситуация. То есть как бы времени тянуть нет у нас там.
За лікування Олега Федорчука готовий взятися хірург, який вже поставив на ноги житомирського десантника Валентина Ковальського. Із необхідних 42 тисяч доларів є лише 10 тисяч. Цю суму надсилали небайдужі люди з усієї України.
Зараз в мене такий стан просто, розумієте, заради чого я воював? Заради чого, для чого я воював? І коли дійсно, да, люди допомагають, то я думаю, заради цих людей, дякую їм.
В принципе, это работа нашего государства, но вот конкретно Федорчук Олег не виноват, что так вот, но не окажет государство ему той помощи, которую нужно оказать на данную секунду. А мы, как тыл, ну, я считаю, мы обязаны помочь ему максимально сделать то, чтобы хотя бы вторую ногу оставить.
Нині фонд братів Кузьміних припинив усі свої програми, займаються виключно збором коштів Олегу на операцію, щоб вже наступного тижня він вирушив до Ізраїлю.
Я надіюся, що все добре буде, знаєте, і водночас я боюся. А от навіть там, на Донбасі, коли йшов бій, там обстріли, там вогневі зіткнення, я йшов, як то кажуть, у лапи ворога, я не боявся. А зараз такий зараз підвішений стан, що ну не дай Бог не буде коштів, не дай Бог коштів не буде, тоді що я буду робити? Трішки душа тремтить, щоб все вдалося, щоб все добре було.